От поясніть мені, хто пише, що в мене сумка минулорічна. Який термін давності має сумка, яку я купила у секонд-хенді? Не знаю, скільки їй років, там не написано, але мода повертається. Заклеїла і все красиво. А от то, що я зараз витягну з цієї сумки. Розпаковка, що я купила. Я не покажу цей крем, бо він дуже хороший, я вам тільки покажу дату. 04, 24. Вжити до. То для лиця. І якщо я буду ним мазатися, на хвилиночку, зараз уже шостий місяць. 2 місяці цей крем негодний. І от якщо я ним помажуся, ото вже вживати не можна, бо не помолодшую.